They call me a god.
Вітаю на каналі Лібідо. Сьогодні я розповім цікаві факти про один з найкращих історичних фільмів усіх часів «Гладіатор». Якщо вам до вподоби такий формат відео і ви надалі хочете дивитись цікаві факти зі світу кіно, поставте лайк, підпишіться на канал та напишіть будь-який коментар після перегляду цього відео. Поїхали! Перша батальна сцена знімалася майже місяць, при цьому ролі варварів здебільшого виконували шотландські статисти, багато з яких свого часу брали участь у зйомках фільму «Хоробре серце». Заради епізоду битви з германцями було побудовано дві катапульти у натуральну величину, кожна з них важила близько тонни, а снаряд, випущений такою катапультою, відлітав на сто сорок метрів. Варто зазначити, що реальні катапульти були здатні вражати ціль на відстані триста метрів. За словами творців, вони бачили в ролі Максимуса лише Мела Гібсона, проте актор відмовився, вважаючи, що у свої сорок три роки він занадто старий, щоб грати гладіатора. Тоді Рідлі Скотт та продюсери проекту розглядали варіант запросити Х'ю Джекмана чи Антоніо Бандераса. В результаті вони все ж таки обрали Рассела Кроу, австралійського актора новозеландського походження. До речі, в «Гладіаторі» є епізод, в якому Максимус описує планування свого будинку, запахи та інші деталі. У цей момент Кроу згадує власне ранчо в Австралії. Він переїхав туди в дитинстві і називає саме цю країну своєю батьківщиною, тому з задоволенням приймає пропозиції знятися в картинах національної історії. Гладіатор охоплює дуже велику географію. Перші кадри фільму знімали в Німеччині, сцени в лісі знімали вже в Ірландії, а епізоди в пустелі були відзняті у Марокко. Власне, там проходили і перші бої Максимуса. Водночас основні дії фільму відбувалися вже на Мальті. Завітавши до справжнього Колізею, Рідлі Скотт відзначив для себе його досить невеликі розміри, тому, розробляючи макет декорації, режисер збільшив реальні розміри споруди майже вдвічі. Декорацію вартістю приблизно один мільйон доларів було зведено на Мальті, натомість у сценах, подія яких відбувається у Колізеї, лише дві трибуни були заповнені статистами, решта масовки була домальована на комп'ютері.
Рассел Кроу почав зйомки в картині лише через кілька місяців після завершення роботи над фільмом «Своя людина». Спеціально для ролі він набрав близько сорока фунтів і досить легко скинув їх перед «Гладіатором». Рассел запевняв, що не робив нічого надприродного, лише працював на своїй австралійській фермі. При цьому більшу частину трюків у картині Кроу виконував сам, через що багато разів серйозно травмувався, отримавши навіть перелом кісток стегна і стопи. Крім того, рана на правій щоці актора, отримана під час першої батальної сцени, є абсолютно справжньою. Кінь Рассела чогось злякався і помчав на дерева. Одна з гілок поранила обличчя Рассела. Незважаючи на те, що у фільмі «Гладіатор» присутні багато відомих історичних постатей, включаючи Марка Аврелія та Комода, жодного генерала Максимуса насправді не існувало. Та й саме звання генерал виникло лише в шістнадцятому столітті і аж ніяк не в стародавньому Римі. Крім того, кольори самої імперії з невідомих причин також були змінені. У фільмі всі атрибути влади та армії Риму з загальновідомого пурпурового кольору стали синіми. Проте у ремастеринговій версії картини атрибутика пофарбована все ж таки у пурпуровий. Зіграти імператора Комода було одразу запропоновано Хоакіну Феніксу. Рідлі Скотт бачив у цій ролі лише його. Натомість до початку зйомок Феніксу було лише двадцять п'ять років, і він ще жодного разу не знімався в картинах такого масштабу. Актор дуже нервував, і це дуже позначалося на персонажі. Одного разу Хоакін навіть попросив Кроу вдарити його перед черговим дублем, щоб роздратуватись. Проте старші товариші знайшли спосіб допомогти молодому колезі. Кроу та Харріс запропонували Феніксу трохи випити, після чого актор відчув себе впевненіше. «Гладіатор» номінувався у дванадцяти категоріях на «Оскар» і в п'яти з них здобув перемогу, у тому числі за найкращий фільм. Рассел Кроу також отримав золоту статуетку як найкращий виконавець головної чоловічої ролі. Крім того, «Гладіатор» був відзначений і безліччю інших призів найпрестижніших кінопремій, серед яких «Золотий глобус», «Сатурн» і «Бафта». При бюджеті в сто три мільйони доларів картина зібрала чотириста шістдесят, тим самим зробивши проект касово успішним.
Найефектнішою сценою картини, мабуть, є протистояння Максимуса з тиграми. Режисер хотів домогтися якомога більшої натуральності, тому і бенгальські тигри були реальними. Причому знімали їх не окремо, а за п'ять метрів від акторів, у тому числі і від самого Рассела Кроу. Було дотримано максимальних заходів безпеки. Поряд завжди перебував дресирувальник з транквілізаторами, готовий заспокоїти хижаків. Натомість у сценах, де присутність живих тигрів була неможливою, використовували опудала. Крім цього, планувалося, що на арені Максимус також битиметься з носорогом, проте це викликало великі проблеми, оскільки живі носороги не піддаються дресируванню, тоді як комп'ютерні тварини виглядали б занадто неприродно. За три тижні до закінчення зйомок від серцевого нападу помер Олівер Рід, який виконував роль наставника Максимуса на ім'я Проксімо. Хоча страхова компанія оплачувала витрати на заміну актора та повторну зйомку його епізодів, Рідлі Скотт вирішив залишити знятий матеріал, обмежившись зміною сценарію та використанням двійника. До речі, майже через два десятки років віддалено схожа історія трапилася у Скотта на зйомках картини «Усі гроші світу» про викрадення онука мільйонера Пола Гетті. Кевін Спейсі, який зіграв Гетті, був звинувачений у сексуальному домаганні, і прем'єру фільму скасували. Тоді режисер вирішив перезняти частину епізодів і замінити Спейсі Крістофером Пламером. Він навіть говорив в інтерв'ю, що Пламер був його першим кандидатом на роль, а на Спейсі наполягали продюсери. В результаті Крістофер Пламер навіть отримав номінацію на «Оскар» за найкращу роль другого плану. До виходу «Гладіатора» епічні фільми про стародавній Рим завзято ігнорувалися Голлівудом, тому в доступі у творців картини було не так багато відповідного реквізиту чи костюмів. Через це команді фільму довелося вручну виготовити двадцять сім тисяч одиниць обладунків і вдвічі більше зброї. І хоча більшість елементів робили з пластику, для спорядження армії також знадобилася чимала кількість кованого металу. дві тисячі п'ятого року було випущено спеціальне видання «Гладіатора» на ді ві ді, в якому фільм супроводжується коментарями Скотта та Кроу. На цьому записі дует згадує, як важко їм працювалося разом. Режисер та актор постійно сперечалися через сценарій, окремі сцени та образ головного героя. При цьому, озираючись назад, обидва чоловіки погодилися, що важкі стосунки допомогли кожному з них показати найкращий результат. Через роки вони стали кращими друзями та ще не раз працювали разом.
Луцилу, сестру Комода, зіграла неймовірна Коні Нільсен. В реальному житті акторка серйозно захоплюється давньоримською історією, тому творці «Гладіатора» постійно консультувалися з нею стосовно правдивості тих чи інших деталей картини. Крім того, перед початком роботи над «Гладіатором» Коні обійшла безліч антикварних магазинів, і в одному з них їй вдалося знайти обручку двохсотрічної давнини. Саме її можна побачити на руці Нільсон протягом усього фільму. Комодус був єдиним римським імператором, який дозволяв собі час від часу виходити на арену. При цьому він загинув зовсім не там. Його задушив у кімнаті для перевдягання гладіатор на ім'я Нарцис. Саме так хотіли назвати героя Рассела Кроу у перших варіантах сценарію. Роль Марка Аврелія виконав легендарний Річард Харріс. Він дуже потоваришував на знімальному майданчику з Расселом Кроу та постійно допомагав йому порадами. До того ж, вище згадана сцена, в якій Максимус розмовляє з імператором та розповідає про будинок і бажання якнайшвидше туди повернутись, виявляється, була повністю зімпровізована самим Кроу та Харрісом. Музику до фільму написав Ханс Циммер. Відомий голлівудський композитор вважає саундтрек «Гладіатора» однією зі своїх найкращих робіт. Крім того, продюсерами картини планувалося, що у записі музики до фільму братиме участь Лучано Паваротті, але легендарний тенор відмовив в останню хвилину, про що згодом неодноразово та публічно шкодував. Однією з найбільш вражаючих сцен фільму є поєдинок Максимуса з ветераном гладіаторських боїв Тайгрисом, роль якого виконав шведський бодібілдер і каскадер Свен Оле Торсен. Проте в оригінальному акторському складі на це місце був призначений ніхто інший, як Лу Ферріньо, найбільш відомий завдяки серіалу «Неймовірний Халк». З невідомих причин у процесі роботи над фільмом Скотт вирішив відмовитись від цієї співпраці. Крім того, роль потужного гладіатора на ім'я Хаген у фільмі виконав ще один професійний культурист Ральф Меллер. Серед його досягнень можна відзначити перемогу тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року на чемпіонаті світу з бодібілдингу серед любителів. На початку картини за Максимусом постійно бігає відданий чотирилапий товариш. Пес на прізвисько Кайт був вже добре знайомий глядачам з Англії. Він знімався у знаменитій британській мелодрамі «Мешканці Іст-Енду» протягом семи років і встиг стати місцевою знаменитістю.
В оригінальній версії сценарію родина Максимуса залишалася живою і навіть приходила на гладіаторські бої. У ході зйомок було прийнято рішення вбити цих персонажів, щоб надати образу гладіатора більшої глибини та мотивації для помсти. Першу батальну сцену було знято в одному з британських лісів, який планувалося вирубити. Режисер легко домовився про те, що частина лісу згорить під час зйомок, тоді як вирубку решти дерев оплатить студія. Епізод, в якому Максимус гладить верхівки колосків пшениці, містить руку не Рассела Кроу, а його дублера Стюарта Кларка. Так сталося через те, що ця сцена була спочатку знята для закінчення фільму, проте монтажер вирішив вставити її на початок. Один з найвідоміших елементів фільму – це піднятий вгору палець імператора, який таким чином вирішував долю переможеного гладіатора. Натомість у картині палець догори означало життя, тоді як палець донизу – смерть, хоча насправді в реальному житті жести мали протилежне значення. На сьогодні це все. Якщо ви й надалі хочете дивитись відео з цікавими фактами зі світу кіно, обов'язково поставте лайк, залиште коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!